Батьки друга мого сина хочуть всиновити його. Мені двадцять чотири роки. Я мама-одиначка мого сина, Оуена, вісім років. Ми з ним самі з першого дня. Його батько зник з мого життя і вже роками ухиляється від аліментів. Я пробувала все. Мої батьки відмовились від мене. Я покинула школу і з того часу працювала де завгодно, аби вижити. Ми не живемо в злиднях, але виживаємо від зарплати до зарплати. Одна спальня, невелика квартира. Не ідеально, але поки що це наш дім. Я вчу Оуена, що гроші не головне. У нас не завжди є все новеньке, але ми маємо одне одного. У нього завжди були базові речі, але, зізнаюсь, не було зайвих розваг. Я намагаюся... Давайте так, розваги ніколи не бувають зайвими.